Добрий день, колеги! Мене звати Наталія Хомич, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же сучасному бухгалтеру комунального підприємства, а особливо в медицині, швидко навчитися працювати в бухгалтерській програмі. Давайте коротко представлюся для розуміння, чому саме я взяла на себе місію навчати бухгалтерів роботі у сучасних бухгалтерських програмах. Отож, коротко розповім про себе. Я магістр з бухгалтерського обліку та аудиту з правом викладання та спеціаліст у сфері фінансового обліку та звітності. Маю понад 25 років досвіду роботи в бухгалтерії від єдиного головного бухгалтера на підприємстві до керівника бухгалтерської служби, що мала підпорядковані установи. Саме працюючи головним бухгалтером, мені тричі довелося автоматизувати всі бухгалтерські та кадрові процеси з нуля. На сьогодні вже понад 7 років я є керівником відділу впровадження та супроводу програмних продуктів лінійки KBS в компанії «Системи для бізнесу». За ці роки моя команда працювала з сотнями медичних закладів по всій Україні, від невеличких сільських амбулаторій до великих обласних лікарень та інститутів. На сьогодні ми можемо точно сказати, немає типових ЗОЗ. Кожен заклад унікальний, але проблеми у веденні обліку часто схожі. Саме тому компанія «Системи для бізнесу» розробила навчальний курс для бухгалтерів з використання програми KBS для бухгалтерського обліку в комунальних підприємствах за напрямком «Облік в закладах охорони здоров'я». Мета курсу – допомогти бухгалтерам в медицині швидко та якісно навчитися працювати у програмі KBS. І сьогодні, з вашого дозволу, я презентую вам цей унікальний курс. Компанія «Системи для бізнесу» на IT-ринку України вже понад 25 років. Багато років поспіль ми гордо носимо звання партнера номер один розробника програмних рішень KBS та маємо статус навчального центру. Наша команда – це більше як 60 фахівців високого рівня, які щоденно допомагають бухгалтерам України працювати впевнено у топових бухгалтерських програмах. Наша місія – не просто продавати програмне забезпечення, а надавати комплексні рішення, які включають навчання, підтримку та постійний супровід наших клієнтів. За ці роки ми впровадили програму KBS у більше ніж тисячі медичних закладів по всій Україні, провели понад 500 навчальних семінарів та вебінарів, розробили десятки унікальних модулів та доопрацювань до програми KBS для вирішення специфічних завдань медичних закладів.
Окрім впровадження програмних продуктів KBS, ми пропонуємо нашим клієнтам комплексний супровід, який є невід'ємною частиною успішного використання програми. Що ви отримаєте, обравши наш супровід? Необмежені консультації. Ви завжди можете розраховувати на допомогу наших експертів, які відповідають на всі ваші питання та допомагають вирішувати будь-які проблеми, що виникають у процесі роботи з програмою. Оновлення програмного забезпечення. Постійні зміни в законодавстві вимагають регулярних оновлень. Ми забезпечуємо своєчасне оновлення програмних продуктів, щоб вони відповідали найновішим вимогам та стандартам. Професійна підтримка. Наші консультанти – це професійні бухгалтери з багаторічним досвідом, які знають тонкощі обліку в комунальних закладах охорони здоров'я, навчальні матеріали та вебінари. Окрім технічної підтримки, ми регулярно проводимо навчання, вебінари та семінари, щоб ви могли підвищувати свою кваліфікацію та використовувати всі можливості програми. Індивідуальний підхід. Ми враховуємо специфіку вашого закладу та допомагаємо налаштувати програму під ваші потреби, забезпечуючи максимально ефективну роботу. Ми пишаємося тим, що наші клієнти не просто користуються програмою, а стають справжніми експертами у своїй справі. І сьогодні я хочу запропонувати вам можливість приєднатися до цієї спільноти експертів, запросити вас на курси по програмі KBS. Перш ніж ми перейдемо до деталей курсу, давайте поговоримо про те, з якими викликами зустрічаються бухгалтери медичних закладів. Постійні зміни в законодавстві, медична реформа, зміни в оподаткуванні, нові форми звітності – все це вимагає постійного навчання та адаптації. Специфіка обліку в медицині, облік лікарських засобів, медичного обладнання, використання різних джерел фінансування – все це має свої особливості. Обмежені ресурси. Багато медичних закладів працюють в умовах обмеженого фінансування, що вимагають особливо ретельного планування обліку. Підвищені вимоги до прозорості, адже суспільство та контролюючі органи вимагають все більшої прозорості у фінансових питаннях. Необхідність швидкої адаптації. Пандемія COVID-19 та війна показали, наскільки швидко можуть змінюватися умови роботи та вимоги до обліку. Всі ці виклики вимагають не просто знання програми, а глибокого розуміння всіх її можливостей та вміння застосовувати їх на практиці. І саме це ми пропонуємо вам у нашому курсі. Наш курс складається з двох ключових розділів: загальні питання та заробітна плата. Давайте розглянемо їх детальніше. Розділ «Загальні питання» включає налаштування обліку та роботу з нормативно-довідковою інформацією, облік фінансування та зобов'язань за бюджетними коштами, облік отримання та надання послуг, облік операцій з грошовими коштами, облік запасів, включаючи лікарські засоби, облік необоротних активів, закриття періоду та формування фінансової звітності. Розділ «Заробітна плата» охоплює налаштування обліку заробітної плати та роботи з довідниками, кадровий облік, розрахунки із співробітниками, внесення змін в оплату праці, відображення заробітної плати в бухгалтерському обліку та формування звітності. Шановні головні бухгалтери, цей курс – ваш ключ до підвищення ефективності ведення бухгалтерського обліку. Саме тому вам варто інвестувати в навчання себе та своїх підлеглих, адже ви навчитеся використовувати всі можливості KBS, що дозволить значно скоротити час на рутинні операції. Глибоке розуміння функціоналу програми допоможе мінімізувати ризик помилок у звітності. Ви зможете краще делегувати завдання, знаючи можливості програми та рівень компетенції кожного співробітника. Завдяки курсу ви отримаєте інструменти для більш точного фінансового аналізу та прогнозування. Ви завжди будете в курсі останніх змін у законодавстві. А тепер звернуся безпосередньо до бухгалтерів. Ось що ви отримаєте, пройшовши наш курс. Ви станете експертом у використанні однієї з найпопулярніших програм України. Навчитеся виконувати свою роботу швидше та ефективніше, що може призвести до кар'єрного зростання. Глибоке розуміння всіх аспектів програми допоможе вам почуватися впевнено при виконанні будь-яких завдань. Ви навчитеся вирішувати реальні задачі, з якими стикаються бухгалтери в роботі щодня. Ви отримаєте професійні зв'язки. Курс дає можливість познайомитися з іншими бухгалтерами та обмінюватися досвідом. Курс побудований на принципах практичного навчання. Кожен теоретичний блок супроводжується практичним завданням. Ви отримаєте ось такий гарний примірник нашого практикуму, із яким зручно працювати та залишати свої нотатки. Ми використовуємо реальні ситуації з досвіду наших клієнтів. Ви зможете задавати питання та отримувати відповіді від викладача в режимі реального часу. Ми врахуємо специфіку кожного закладу та адаптуємо матеріал під ваші потреби.
Після закінчення курсу ви отримаєте доступ до нашої бази знань та консультацій експертів. До речі, для прикладу, наразі у нас проходить навчання команда бухгалтерів з Кам'янець-Подільської міської лікарні номер 1. Дівчатка дуже задоволені. Шановні колеги, наш курс по програмі KBS для медицини – це не просто навчання роботі з програмою, це ваш шлях до професійного вдосконалення, підвищення ефективності у роботі, мінімізації помилок та штрафів при перевірках. Інвестуючи у свої знання сьогодні, ви створюєте фундамент для успішного майбутнього вашого закладу охорони здоров'я. Давайте разом зробимо крок до нового рівня бухгалтерського обліку в медичній сфері. Для реєстрації на курс або отримання додаткової інформації, будь ласка, звертайтеся за контактами, що вказані на екрані саме зараз, або в чаті вебінару. Не втрачайте можливість стати експертом у своїй справі. З вами була Наталія Хомич і компанія «Системи для бізнесу». Дякую за увагу і до зустрічі на нашому курсі.